Я пізнаю світ, урок шістдесят дев'ятий, тиждень восьмий. Тема «Що ми знаємо про Хмельницьку та Тернопільську області». На початку уроку перегляньте відеофрагмент «Дністровський каньйон» та заспівайте пісню «Мандрівка Україною».
Край печер і замків, і Дністра каньйон. Збруцький ідол здавна тут знайшов полон. Соломії голос і старі святині, Тернопілля славне, область в Україні.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чудово! Відкрийте сторіночку сорок у підручнику та попрацюйте з фізичною картою України. Покажіть на фізичній карті Дністер, Південний Буг та їхні притоки у Тернопільській і Хмельницькій областях. Чудово! Сторіночка дев'ятнадцята у підручнику. Підпишіть на рисунку один русло і річкову долину. Перевірте. Розкажіть, використовуючи рисунки два і три, чим долина гірської річки відрізняється від долини рівнинної річки. Чудово! Попрацюйте із завданням чотири на сторінці дев'ятнадцять. Зафарбуйте назви туристичних об'єктів відповідно до кольорів рамочок з назвами областей. Тернопільська область ми зафарбовуємо зеленим кольором, а Хмельницька область зафарбовуємо червоним кольором, так, або рожевим кольором. Отже, Національний природний парк Дністровський каньйон. Молодці, розташований у Тернопільській області, отже, зафарбовуємо зеленим. Національний природний парк Подільські Товтри. Молодці, розташований на території Хмельницької області, отже, розфарбовуємо червоним або рожевим кольором. Печера Атлантида. Молодці, також розташована на території Хмельницької області. А місто Кам'янець-Подільський?
Також Хмельницька область, Джуринський водоспад. Молодці, це Тернопільська область, а Збаразький замок. Молодці, також розташований на території Тернопільської області, а заповідник Медобори. Молодці, розташований на території Тернопільської області, а село Самчики? Так, на території Хмельницької області. А печери Тернопільщини говорять самі за себе, розташовані на території Тернопільської області. Дуже добре. Сторіночка двадцята у підручнику. Візьміть участь у географічному авторалі. Оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки та складіть слово з отриманих букв. Поставте відео на паузу та візьміть участь у географічному авторалі. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. А хто пригадає, що таке сталактити? Чудово! А як ви можете пояснити, як же ж утворюються підземні води? А звідки, на вашу думку, під поверхнею землі з'являється вода? Підземні води утворюються внаслідок просочування дощових і талих вод крізь ґрунт і гірські породи. Деякі з них – пісок, вапняк, пісковик – добре пропускають воду, а деякі – глина, граніт – ні. Що більше в породі тріщин і порожнин, то краще вода проходить крізь неї. Рисунок один, два, три. Зауваж, граніт не пропускає воду, але крізь подрібнений граніт – щебінь, вода легко знаходить шлях. Стікаючи породами, вода накопичується над тією, крізь яку не може просочитися. Рисунок чотири. У деяких породах, що можуть розчинятися у воді – вапняк, гіпс тощо, вода вимиває порожнини, так утворюються печери. Так скажіть, будь ласка, як утворюються підземні води?
Чудово! Виконайте практичну роботу та попрацюйте як справжні науковці. Мета – дослідити властивість деяких гірських порід – піску, глини, щебеню, подрібненого граніту, пропускати воду, змоделювати процес утворення печер. Обладнання та матеріали: пісок, глина, щебінь дрібний і великий, цукор-рафінат, п'ять пластикових пляшок, розрізаних на дві частини, вода, вата. Хід роботи. Уставте частини пляшок одна в одну, як на рисунку один. Отвори пляшок затуліть шматочками ватами, як на рисунку два. Розгляньте пісок, глину і щебінь. Яка із цих порід щільніша, а яка сипка? У пляшку один насипте пісок, рисунок три. У пляшку два – глину. У пляшку три – дрібний щебінь, у пляшку чотири – великий щебінь, рисунок чотири. Наливайте воду в пляшки і спостерігайте за її просочуванням крізь породу. Результати спостереження зазначте у таблиці. Тому зараз поставте відео на паузу та виконайте практичну роботу. Отже, перевірте, чи пропускає порода воду, так або ні. Пісок. Молодці, так, глина. Ні, дрібний щебінь. Так, великий щебінь. Так. А швидко чи повільно просочується вода? Пісок. Молодці, повільно, глина. Не просочується дрібний щебінь. Швидко, а великий щебінь? Дуже швидко. Тепер покладіть у пляшку п'ять кілька великих шматків щебеню і між ними кілька шматків цукру. Цукор слугуватиме моделлю гірської породи, що легко розчиняється у воді. Налийте в пляшку п'ять воду. Спостерігайте за результатом. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання, сформулюйте висновок і запишіть. Перевірте висновок. Виконавши практичну роботу, ми впевнилися, що гірські породи по-різному пропускають воду. Що більше в породі порожнин, то краще проходить вода. Змоделювали процес утворення печер унаслідок розширення породи водою. Молодці! Чудова робота!